Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І саме сьогодні ми будемо пробувати шурувати а, в топ один по піці, тому що нам дали ще п'ять квиточків. У нас далі треба тягати вагонетку, так сказати. Я поки що знаходжусь в топ п'ять, але в принципі до топ один, звісно, мені ультра далеко. Не впевнений я, чи в мене вийде. <laughs> Ну, будемо пробувати. Само собою, давай безкоштовну піцу залутаємо і ікс пі Double. І що в нас тут ще є? Рандом презент, спрей якийсь, ну, коротше, із того всього, що я можу собі дозволити, це скоріш за все спраут, але він через п'ятнадцять годин пропаде. А піцу свою я отримаю через шістнадцять годин. Того спраута взяти я собі, на жаль, не зможу. Тому поїхали, попробуємо щас когось взяти, не знаю навіть кого. В принципі, саме краще у мене, по ідеї, получалось на Джесі, скоріш за все. Кстати, у мене на Шелі тут е, ця є майстерність, давай заберемо її обов'язково. І вроді би ще на комусь в мене є майстерність, але це треба лазити шукати. А так то я даже точно і не скажу, на кому саме вона у мене є. І даже не знаю, кого саме мені краще всього було б узяти. Ну, чогось я думаю, що треба когось із верхнього списка тут брати. М, даже не знаю. Ворон, в принципі, хороший, но живе мало, поняв. Джесі, з однієї сторони, класна, прям хороша. Напевно, скоріш за все, будемо за ню і пробувати грати, і пробувати тащити. А поки в нас гра почалася, я заспавнився зі спайком, це дуже хорошо. І я би хотів вас, друзі, дуже сильно попросити, мало того, що підписатись на канал, так ще й, якщо ви полюбляєте грати в Майнкрафт, то в мене відкрився свій сервер з анархією, в якому ви можете дуже чітко провести час зі своїми друзями і конкретно жорстко кайфувати, як той казав, тому що можна грати з друзями і рейдити чужі бази, в общем, там можна і рейдити, і гріферити, взагалі все, що завгодно можете робити, то не є абсолютно ніякою проблемою. Так, давай попробуємо тут надамажити, і вольта зараз попробуємо трошечки піддушити. Отако, да. І погнали помаленько, потихеньку будемо пробувати якось дамажити цю Ніту, але вона щось, ти знаєш, доволі таки непогано себе чухає. Я би зробив би якось ось так. І через гіпер, звісно, попробував би когось убити, але ти знаєш, вони рознесли мою турель дуже-дуже швидко, надто швидко. Так що давай пробувати тащити нашу вагонетку далі. Я, в принципі, з ними то розібрався. Вони такі чувачки, вроді не дуже сложні, але насправді то персонажі самі по собі сильні. Будемо пробувати щас тащити, не знаю, апаю турель. Можливо, вона щось зможе зробити, але Спайкіч, Спайкіч ульти немає, це дуже погано. Аби в нього ульта була, і він би міг нормально, звісно, допомогти мені, і ми б могли дожати цю вагонетку до їхньої бази. І, в принципі, було б все добре, ну, поки що. Як є, так є. Опа, Ніту вбив. Але медведь появився великий. Ну нічого страшного, ми несемо вагонетку, я ще чуть-чуть відійду, бо в мене ХП абсолютно нема. У мене є гіперка і ульт. В принципі, за допомогою цього можна нормально жити.
Турель себе буде хорошо почувати. Мені би, понятне діло, отхилитись, але отхилитись я тупо ніяк не можу. І попасти теж ніяк не можу. І спайк не попадає. І капець, ми просто чуть-чуть не дотягуємо. А щас таймер вийде, вагонетка буде дуже швидко тягнутися. І, як назло, в кінці ми почнемо вже нервувати і дуже легко, так сказати, програвати. Ну ось, Спайкіч уже помер. Я знову помер. Щас таймер пройде, вагонетка пошурує мега швидко, і вони дотягнуть до нашої бази. Це буде мега-мега неприємно, якщо чесно. І нічого з цим абсолютно не зробиш. На жаль, я навіть не знаю, що робити. Там Вольт супер жорстко прокачався, але його вбили. Щас Спайкіч пошурує вагонетку якось. Не знаю, чи вийде в нього взагалі довго і далеко дотягнути. Я думаю, що ні. Ну ми майже були, перемагали. Він ще, кстати, там ультанув. Ой-ой, короче, проблема жорстка. Да, мене виносять. Ну, в общем, як я і казав, чуть-чуть там не хватало дотягнути, і починаються жорсткі проблеми. Супер мені це не подобається, аж після цього тако трохи в тільт заходиш, тому що тупо не можеш нічого зробити, і все. Гарний гіперзаряд і програш, програш. Всю гру ми перемагали, а тут, а тут така ситуація. На жаль, на жаль, просто конкретний програш. Ти знаєш, я даже от із-за цього програша прям конкретно розстроївся. Прям от, прям взагалі крепко розстроївся. Не знаю що. Напевно, тому що ми все время їх валили, а в кінці, як я й казав, халепа просто. Але нічого, ладно, перший раз бачу тут Базлайтера. Базлайтер в цілому герой хороший. Я б його теж, кстати, тут попробував в цьому режимі. Щас попробуємо щось тут начудити. Я не знаю взагалі, наскільки ми жорстко зможемо тут розігратись. Но я думаю, що з Базлайтером у нас шанси прям дуже великі. Він чувак хороший, правда, ульту потратив, ну нічого страшного. Хай хілиться, пацан. Так, містер Пі там майже помер. Ну, помер і я. Але вагонетка, диви, легко і просто дотягується. Базлайтер вбиває ще містера Пі, скоріш за все, це буде швидка перемога або довга і нудна поразка. Таке теж може бути. Всяке можливо. Тут просто можливо всяке насправді. Да, ну є турель, турель почне стріляти, но, знаєш, так собі турель там настріляє. Містера Пі вбила і вже хорошо. Ех, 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 ех. Ладно, Базлайтер убив е, ще Мейсі. І, можливо, зараз ми, кстати, і переможемо. Не знаю точно, но попробуємо. А, скоріш за все, це перемога. Скоріш за все, це легчайша перемога, но мені все ще обідно за минулу катку. Просто. Настільки жорстко ми там грали і в кінці просто програли. Но зато двадцять одну тисячу зараз очків, можна сказати, ми нафармили. І суперерний ще й стардропчик. Тоже хорошо. Що там я піднімаюсь чи ні? Ні, ще, напевно, не піднявся, да, ну. Блін, ти знаєш, багато перемог надо вальнути. Давай попробуємо теж в натурі Базлайтера взяти. Чувачок то насправді непоганий, цей Базлайтер. Тільки де він? Я навіть не знаю, скільки в мене на ньому кубків. Ось. Так, тільки давай візьмемо цього літуна. У нього атака хороша. Погнали. Лего, лего. Так, ну атака в мене, звісно, набагато менша. Ну, не так далеко я можу стріляти, но. Давай відійдемо чуть-чуть.
Ти знаєш, так як я за Базлайтера не грав, то щось трошечки мені не дуже легко. Ще й Поко з нами, кстати, но Поко нам треба разом напасти. От коли ми разом нападемо, то буде якийсь шанс. А ми по одному ходимо. І по одному, понятне діло, що ми нічого не зможемо зробити, на жаль. І ульту я не встиг заюзати, хоча з ультою я би їх убив би двох. Ну, Поко вбиває одного, ще ще Сту може помре. Якщо це Сту, бо я щось точно не... А, ні, це Вольт, йо-моє. Так, ну ми вроді камбекаємо помаленьку. Помалесенько, потихесенько камбекаємо. Там буде видно щось. Отако пробуємо робити. Блін, Гейла так і не добиваю. Капець. Майже вбив Вольта, але цього тупо недостатньо. Вольта вбиваю. І Гейла абсолютно ніяк не можу вальнути. Просто ніяк. Атаки не доста... не, не хватає. На Джесі дальша атака може дальше стріляти Джесі. І, в принципі, з Джесі доволі все непогано. Но на Базлайтері мені трошки тяжковато щас. Але потихеньку шуруємо до них на територію. Будемо щас пробувати, нам треба дуже хорошо жити. В принципі, щас е, мені не треба буде далеко стріляти, щоб виносити чувачків. Отако попробую зробити. Но нічого, нічого просто не можу зробити. З гіперкою, пацан, з гіперкою. А от тепер буде тяжко. Тепер треба дефати атаку. І нічого не можу зробити. І ні хіла нема, нічого абсолютно. Не везе мені прям капець, що ж. Що ж розстроєний сижу і... Вроді як, потихеньку, помаленьку. Можливо, все буде добре. Можливо, щас швидше буде вагонетка шурувати. І в мене буде шанс на те, що... Ну нічого, просто нічого не можу зробити, абсолютно. Мега обіда. Ну, просто капець. Мені прям щось взагалі не щастить, абсолютно. Я би як би попробував, так як е, Базлайтер має кілька різних атак, я би взяв би цю laser mode і чисто затестити. В нього ж так атака дуже далеко буде проходити, і damage там великий дуже. А проти нас і Тік, і Емс. А в мене дальня атака. Я думаю, що все буде добре. Щас будемо пробувати тестити. Погнали сразу на прискоренні. Головне просто попадати лазером. Якщо лазером попадаю, то дуже багато дамажить буду. Так, одного завалили, але й помер я від Тіка. Тік, звісно, не думав я, що він так прямо аж дуже сильно буде накидувати. Но він просто не дає м, доступу підійти до вагонетки. Ну я думаю, як тільки його знищити, то підійти можна буде легко. Головне просто по ньому нормально попасти. Я правда не знаю, що тут ульта робить. Оцього я, правда, взагалі не знаю, але будемо ще спробувати якось потихеньку прожимати. Блін, ще й по Тіку не попав.
А, я поняв, що робить ульта, правда, я її провтикав повністю. Я б з ульти міг убити когось. Зі мною то Спайки чувак нормальний, але там тік дуже дуже заважає. Надо по тіку попасти. А чорт по ньому попадеш взагалі. А ну, пробуємо, пробуємо. Тік просто конкретно жорстко ховається за стінами. І в нього це дуже хорошо виходить. А в нас нема нікого, хто б ці стіни міг зламати. І Тік, походу, ні разу і не помер. Я то по ньому попав, він помер, але треба ще Емс попробувати вбити. Но добре, що в Спайкі час близька демеджа супер багато, якщо попадає. Фух, будемо пробувати, будемо пробувати. Надо йти Тіка виносити, по-любому. Тік буде дуже жорстко мішати. Ну в Тіка помилка! Ми Тіка вбиваємо, Емс вбиваємо, все, шуруємо. Коли Тік помиляється і йде нападати, то в Тіка жорсткі проблеми появляються. Отако ми Тіка вбиваємо, Емс помирає. Я, правда, не знаю взагалі, як я помер, але Спайк може нормально щось понести, якщо він виживе. Так, поїхали. Отако роблю. Всіх убиваю, і все, і перемога. Фух, слава Богу. Я б не сказав, що це прям ізічна перемога. В Спайк, кстати, ще більше наніс, чим я, очків, але в цілому вісімнадцять тисяч перемоги. Переможних очків — це дуже даже хорошо. Оцей базлайтер все краще показує, чим той, що літає. І в топ три ми залітаємо. Кстати, в топ два вообще легко попасти, в топ один ультра тяжко. Давай пробувати. Давай отако зробимо, щоб швидко підійти. Знову Емс, тільки вже з вороном. А я знову з Спайком, кстати. По ворону попав, це хорошо. Ворон довго жити не буде, якщо по ньому попадаєш. У нього Х П дуже мало. Це, звісно, плюс. По Емс попав, хорошо. Ще раз попав, отлично. Вона помирає. І ворон теж вмирає. Я думаю, що це буде easy каточка. Вони по одному ще ходять. І вони по одному і будуть ходити, бо ми їх по черзі вбиваємо. Головне просто жорстко попадати. Отако попробуємо. Отако добиваємо і далі доносимо. Ну, а Емс зблизька, звісно, особо нічого мені не зробить. Головне мені щас не померти. Ну і підхилитись я не можу, бо треба стріляти. Да, помираю і я, і Спайк, це погано. Ну добре, що ми померли разом, ми разом появимося. Це ще й в одному місці появилися. <laughs> Так, ворону хана. По Емс би теж попасти було би хорошо. Бо щас підійде ворон, а Х П в мене нема. Ну що ворон, що я не попадаємо, бо не достаєм. Але він попав уже. Ну і я попав. І я попав ще раз, хорошо. По Емса би якось попасти. Попав. Супер. Блін, майже попав. Попав ще раз. І вже знову прийшов ворон. Халепа. От в тому проблема, треба двох завалити. От зараз ворон помер, але вже Емс десь підходить, поняв? У мене вже очків чотири тисячі двісті.
Так, по ворону попав. Ультой попав. Убив. Хіл надо, надо хілитись. Тільки хілитись. Ні чорта не попадаю, все. Так, Спайк жорстко ультує. Убиває Емс. Ворон, звісно, живе. У ворона є гіперзаряд. Ворону, походу, габела, да. Емс убив. Все, хілимся. Хілимся і жорстко несем вагонетку. Ворон помер. Але і я помер. Емс ультує просто з гіперзарядом, убиває Спайкіча, і нам велика проблема. Та й мені б- біда, все. Походу все, походу габела. Тут уже не знаю, що можна зробити. Нічого. Може, диво нас якесь врятує. Но ні. Просто не щастить, абсолютно. Прикинь, я шість тисяч очків нафармив. Мій кент три тисячі сімсот. Ну, хоча б десять тисяч разом ми нафармим. Да, десять тисяч вісімдесят три вже нормально. Хух. Правда, в топ два залетів, уже непогано. І в мене ще є квиточки. У мене ще є цілих три квитка. І в принципі, звісно, до топ один уже точно ніяк. Я думаю, якщо з двадцять тисяч за перемогу. А ні, хоча топ один можна пробувати. Але це якщо всі три виграти. А так як мені щастить, я точно не виграю. Не знаю, друзі, в чому моя проблема. Може, порадьте мені якогось е, класного героя, який тут все показує прям дуже класно. От, але на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, замовляйте буст кубків у мене в магазинчику, в посиланні в описі. Заходьте на мій майнкрафт сервер LuxorCraft. І всім пока-пока.